Йо, народ! Сьогодні залазимо в мозок одного серйозного філософа Ганса Йонаса. Це такий тип, який не просто читав древніх гностиків, а реально намагався зрозуміти, що в біса вони мали на увазі, коли казали, що світ створив якийсь космічний менеджер-дебіл, а справжній Бог десь там, поза всім цим бардаком. Йонас був учнем Гайдегера, але, на відміну від свого вчителя, не скотився в політичний треш. Він утік із Німеччини під час нацизму, воював у складі єврейської бригади, а потім став одним із найвпливовіших мислителів ХХ століття. У нього такий вайб – суміш філософа, історика релігії і людини, якій болить за сенс буття у світі, де, здається, Бога давно звільнили за профнепридатність. The Gnostic Religion – це не просто книжка про якісь стародавні культи. Це такий собі інтелектуальний тріп, де Йонас пояснює, як гностицизм був першою справжньою реакцією людини на космічну самотність. Гностики дивилися на світ і такі: окей, якщо це створіння Боже, то Бог явно був у відпустці. І от Йонас розбирає, чому ця ідея про падіння душі в світ, про зло матерії, про пошук божественного іскри така приваблива навіть сьогодні, в епоху, коли ми живемо серед серверів, алгоритмів і штучних богів із силікону. Книга зайде тим, хто кайфує від філософії, але хоче чогось більш атмосферного, ніж просто суха академічна теорія. Якщо тобі близьке відчуття, що світ трохи дивний симулякр, і що, можливо, ми всі уламки чогось справжнього, то ця праця тебе не просто зачепить, а, можливо, навіть поламає на кілька вечорів. Це не легкий нонфікшн, це більше як Dark Academia з теологічним вайбом. Але після неї ти починаєш бачити, як сучасна культура від матриці до психонавтів продовжує гностичну традицію. Йонас показує, що гностицизм – це не просто релігія, це екзистенційний крик людини, яка зрозуміла, що світ – це не її дім.
Окей, полетіли далі. The Gnostic Religion – це не просто книжка, а такий собі філософський Netflix. Багато тем, сюжетних ліній і навіть трохи метафізичного трилеру. Умовно, Йонас розбиває всю працю на три великі теми. Перша – походження і структура гностицизму. Як цей рух з'явився і чим він відрізняється від звичайних релігій. Друге – гностичне бачення світу, тобто що не так із Всесвітом і чому гностики вважали матерію злом. І третє, нарешті, філософське значення гностицизму для сучасності, чому ця штука не вмерла, а просто змінила аватар. Йдемо в першу тему – походження гностицизму.
Йонас починає з того, що гностицизм не народився з нуля. Це дитя культурного апокаліпсису, часу, коли античний світ розсипався, старі боги втратили свою харизму, а люди почали шукати сенс у чомусь вище за цей хаос. Тобто, якщо коротко, це був момент, коли всі колективно зловили екзистенційний крінж. У цьому вакуумі і з'явилися гностики – мікс елліністичної філософії, юдейських міфів і східних езотеричних вчень. Йонас каже, що гностицизм – це не просто релігія, це світова втома, доведена до метафізичного максимуму. Людина дивиться на небо і не бачить там сенсу, лише холодні зірки. І ось з цього досвіду самотності, втрати дому всесвіті, народжується гностичний міф. Що ще цікаво, гностики першими придумали ідею, що світ поганий не через нас, а через свого творця. Бог, який створив матерію, це не справжній Бог, а такий собі космічний бюрократ, деміург, який запоров творіння. А справжнє божество далеко, в чистому світлі, і до нього можна повернутися лише через знання, через гносіс. Йонас тут фактично показує, що гностицизм – це філософія вигнанця. Людина більше не вдома у всесвіті, вона чужа, але пам'ятає, що десь є її справжній дім. І от з цього починається головна гностична драма – пробудження пам'яті про втрачений дім.
Окей, тримайся за розум. Зараз буде друга тема, і вона темніша, ніж твій плейлист після третьої ночі. Йонас заходить у саме нутро гностичного світогляду. І там, сестро, суцільний existential horror. Для гностика Всесвіт не милосердний дім, не космічна сімейка, а тюрма, зведена божком із синдромом Бога, який просто не дочитав інструкцію зі створення світів. Цей деміург – такий собі айтішник із амбіціями творця, який зробив апдейт реальності, але забув протестити. І от ми всі тепер живемо в цьому багнутому космосі. Йонас описує гностичний світ як величезну матрьошку темряви. Всередині люди, які навіть не пам'ятають, що вони уламки світла. Навколо них архонти, космічні охоронці, які слідкують, щоб ти не втік із цієї в'язниці матерії. Це не просто релігійна міфологія, це метафізика відчаю. І Йонас пояснює, що тут вперше народжується думка, може, Всесвіт не на нашому боці. І тут я маю вставку з реальності. Ти ж помічала, що коли ти хочеш просто трохи відпочити, зникає Wi-Fi. Коли спішиш, усі світлофори червоні. А коли вирішуєш бути продуктивною, мозок іде у відпустку. Гностики би сказали: так, малий, архонти тобою граються. Але не все так депресивно. Йонас показує, що в цій темряві є фішка. Навіть якщо ми живемо в ілюзії, ми знаємо про це. І оце знання, це гнозіс, стає твоїм квитком на свободу. Типу як момент, коли ти усвідомлюєш, що лайки не дають сенсу, і замість скролити стрічку виходиш дивитися зорі, ну або хоча б кота.
Для Йонаса цей гностичний світ – це дзеркало сучасності. Він каже: дивіться, люди ХХ століття живуть так само. Вони втратили центр, Бога, сенс і тепер шукають себе серед уламків технологій і новин. Це гностичне дежавю. Ми теж ті самі вигнанці, тільки наші архонти – це алгоритми, маркетинг і нескінченний фід. І от головне, що каже Йонас. У цьому світі, навіть якщо все здається зіпсованим, акт пізнання, пошуку істини – це вже маленький бунт проти деміурга. Ти починаєш усвідомлювати, що ти не просто гвинтик у машині, ти частинка чогось вищого, просто забута і засипана пилом реальності. Ну а далі, коли він переходить до третьої теми, про те, як гностицизм проріс у сучасній філософії, там уже починається справжній mind blow.
Йоу, тримайся, бо третя тема – це вже не просто філософія, а чиста магма сенсів. Тут Ганс Йонас стає, типу, старим мудрим дідом із сигарою, який каже: «Діти, гностицизм нікуди не подівся, він просто переодягнувся в сучасну одежу». І це реально б'є по мозку. Бо Йонас показує, що вся наша культура – кіберпанк, екзистенціалізм, навіть твоя тривога після думскролу – це гностичний вайб, просто з Wi-Fi. Камю, Сартр, навіть Ніцше – всі вони за Йонасом відчували ту саму штуку: світ без Бога, людина без дому, сенс без адреси доставки. Це не просто філософія абсурду, це гностицизм у новій упаковці, тепер із кава-машиною без надії на спасіння. Йонас робить шикарну паралель. Гностик колись казав: «Я чужий у цьому світі, бо його створив недосконалий Бог». А сучасна людина каже: «Я чужий у цьому світі, бо його створила бездушна система». І все, ми просто змінили божество на бюрократію, деміурга на технологію. Архонти тепер не крилаті істоти, а пуш-сповіщення, які не дають нам спокою навіть у сні. Йонас не просто жаліється, він кидає виклик. Типу, добре, світ може бути абсурдним, але що ти з цим зробиш? Бо гностики втекли в містицизм, а сучасна людина має іншу зброю – відповідальність. І тут він включає свого морального філософа і каже, що найвищий акт сенсу – це дія. Навіть якщо Всесвіт мовчить, ти можеш вибрати, ким бути. Трохи як у грі, де розробники давно забили на сюжет, але ти все одно проходиш квести, бо сама собі створюєш історію. Йонас каже, що саме так можна перехитрити деміурга через етику. Не втечею, не молитвою, а вчинком, який вириває тебе з хаосу. І тут я відверто кайфую від його думки: гностицизм показав трагедію людини, а Йонас – відповідь на неї. Типу, так, світ F up, але це не привід здаватися. Ми все одно несемо іскру, навіть якщо світ – це пітьма.
І от на цій ноті книжка закінчується не депресією, а дивним катарсисом. Наче ти щойно зліз з гірки в темному парку розваг, і такий: було страшно, але, блін, круто. Якщо коротко, після The Gnostic Religion ти починаєш бачити, що навіть твоя боротьба з прокрастинацією – це маленький акт проти деміурга.
Зараз буде топчик цитат із The Gnostic Religion, які можна виписувати собі в нотатник під заголовком «Як не збожеволіти у світі, створеному недбайливим деміургом». Перша цитата, яку варто пам'ятати, звучить приблизно так. «Гностик – це людина, яка більше не може приймати світ як даність». І от тут Йонас просто підморгує нам через тисячоліття. Не приймай світ як «ну таки є». Світ – це не догма, а баг. І твоя місія – знайти, де він глючить. Тобто кожен раз, коли ти бачиш новину, від якої хочеться сказати «все, я у ванну, без мене», пам'ятай, ти просто впіймав деміурговий апдейт. Друга фраза, яка мені особливо зайшла, така: «Свобода людини починається з відчуття відчуженості». Типу, поки ти відчуваєш себе комфортно, ти спиш у матриці. А коли тебе починає трохи ковбасити від того, що все довкола якесь фейкове, ось воно твоє пробудження. Це як перший глоток кави після токсичних новорічних свят. Боляче, але чесно. Третя цитата прямо на футболку. «Пізнання – це акт спасіння». Не просто знання – сила, а буквально знання – портал з цього зламаного симулятора. Тобто кожен раз, коли ти розбираєш складну філософію, дивишся розбір фільму або навіть гуглиш, чому мені сумно, коли немає причини, ти займаєшся гностичним саморятуванням. Йонас, до речі, ще каже, що гностицизм – це дзеркало нашої доби. Просто тепер ми поклоняємося не богам, а технологіям. І от коли ти ловиш себе на тому, що півгодини тупо оновлюєш стрічку, уяви, як архонти десь сміються: «О, новий полонений у мета-всесвіті». Але фінальна думка Йонаса крута, бо не песимістична. Людина – це істота, здатна відповідати навіть у німому світі. Тобто, навіть якщо всесвіт мовчить, ти все одно можеш дати йому відповідь. Навіть лайк під цим відео теж відповідь. Жартую, але не зовсім. Тому, подруго, якщо тобі зайшла ця філософська гностична поїздка, не будь деміургом байдужості, бахни лайк, напиши в коментах, хто для тебе є втіленням сучасного гностицизму. Бо пам'ятай, лайк – це теж гнозис, тільки в алгоритмі YouTube.